Olá! Всім привіт! Сьогодні розбираємо діалог а, у стоматолога, у стоматолога португальською мовою, для того, щоб, можливо, якось полегшити, <laughs> якщо вам потрібно буде йти на консультацію та лікувати свої зуби. Ну що, доєднуйтесь і давайте проведемо вечір корисно, розберемо деякі класні вирази, які вам допоможуть. Мене звати Фіалка, а це моє справжнє ім'я, <laughs> так назвав мене тато з народження. І я викладаю португальську мову вже достатньо давно, більше п'яти років, і маю, коротше, достатній досвід, щоб з вами ділитися. <laughs> Пам'ятаю, коли я тільки почала вести свій блог, десь приблизно півтора роки назад, так, десь так, <laughs> то люди думали, що я приїхала з України з усіма після війни, вивчила швиденько мову на курсах державних і почала її викладати вам. А це смішно, це було не так. Я тут приїхала в дитинстві ще в Португалію. Я ходила в португальську школу, коротше, нормально знаю португальську, не переживайте. На, на такому розмовному рівні, в тому плані, що а, всякі фішки, всякі такі розмовні штучки, вирази, ці всі я знаю, тому що довго знаходилась у суспільстві португальців, саме португальських дітей, підлітків. А, ось. Не буду розказувати, як це було там важко на початку і так далі. Всім важко, це зрозуміло. А, ось, але м, розумію вас, розумію початківців, хто вчить зараз португальську мову. І тому і хочу допомогти вам, щоб це було <laughs> мінімально боляче якось інтегруватися в португальське суспільство. Всім привіт! Olá, olá, boa tarde! Como estão? Як ви, як ваші справи? Що ви зазвичай відповідаєте на como estás? Можна написати в коментарях, як у вас справи. Como estão? Tudo bem? Ou não? Так, і запитаю ще дещо. Чи ходили ви колись до португальського стоматолога? Бо тема сьогоднішнього ефіру – це стоматологія. О, до речі, післязавтра мені потрібно йти. Muito bom. М. Muito bom не дуже підійде, щоб відповісти, як справи. Um, краще muito bem. Eu estou muito bem.
Угу. Або що ótimo, ótima, якщо це дівчина. Поставте плюс, хто вже ходив до португальського стоматолога. І мінус, якщо ви не ходили ще ніколи. Чи ви тільки до українських стоматологів ходите? Не довіряєте португальським? Зазвичай залякують так, що португальські стоматологи не дуже компетентні, там погано щось роблять. Ну, я, я обслуговуюсь в, португальськ... <laughs> в португальського стоматолога і, в принципі, задоволена цією клінікою. Так, ціни е, <laughs> не маленькі, але тут, в принципі, усюди так. І пам'ятаю, якось я шукала стоматолога, шукала наших стоматологів, до речі, багато порадили, але в основному в зоні Лісабону. Так як не, я не живу в Лісабоні, я живу в Фігейре да Фош наразі, це між Порту і Лісабоном, а то мені незручно кудись їздити лікувати зуби, а лікую я біля дому, <laughs> тут через декілька будинків є нормальна стоматологія. А, ну що? Так, окей, бачу, що не, не ходите до португальського стоматолога. Цікаво, чому? А, тому що ви боїтесь спілкуватись, не зрозумієте, що вам скажуть, чи ви не зможете пояснити, чи все ж таки тому, що не довіряєте якості <laughs> роботи. Не всі з вас, ну, поки ви відповідаєте, і якщо відповісте, не всі з вас не ходять. У мене є учні, які ходять до португальських стоматологів. І нормально також їм все подобається. Але, звісно, б хотілося б більше розуміти їх. Тому сьогодні ми розберемо діалог в стоматолога. Так, Фігейра близько. Близько до чого? Близько це умовне. Так, ну що, якщо всі зібрались, то я пропоную спочатку послухати діалог. Я вам увімкну, і ви спробуйте почути, зрозуміти. Я зараз перевірю, наскільки ви, давайте у відсотках ви напишете після того, як послухаєте діалог, наскільки відсотків ви зрозуміли цей діалог. Окей? Коїмбре, так, близько до Коїмбри. Угу, так, дуже близько. А, окей, поїхали. Діалог, diálogo no dentista. Dentista, логічно, це стоматолог.
No dentista.
Bom dia. É a primeira vez que vem cá?
Sim, sim. Devo confessar que tenho bastante medo do dentista.
Não tem razão para isso. Então, qual é o problema?
Olha, eu já não vou a um dentista há mais de dois anos. Quero fazer um exame geral de rotina.
Tem alguma queixa?
Quando como ou bebo coisas muito quentes ou muito frias, sinto uma sensação desagradável. Também me doem as gengivas.
Vamos lá ver isso. Pode abrir a boca e descontrair. Vou tirar uma radiografia e ver se tem alguma cárie. Tem as gengivas um pouco inflamadas.
É grave?
Não, mas de futuro tem de consultar o dentista pelo menos uma vez por ano.
Vou pensar nisso, prometo.
Окей. Закінчився діалог і напишіть, будь ласка, на скільки відсотків ви його зрозуміли. Таким чином, я подивлюсь, який у вас приблизно рівень португальської і що краще м- більш поглиблено розбирати. Чи добре було чутно взагалі діалог? Напишіть, будь ласка. Ола, ола. Розбираємо діалог у стоматолога. Кому треба до стоматолога? Ага, сімдесят відсотків. Угу, Тетяна. Окей, дуже добре. Угу. І я думаю, у вас вже є рівень А два. Мінімум, якщо ви все зрозуміли. Ну, не все, а сімдесят відсотків. Угу. Окей, щойно я вмикала діалог аудіо. <laughs> Мені на завтра, да, мені на післязавтра. десять відсотків зрозуміла. Угу, розумію. Але зараз ми, зараз ми це виправимо. Зараз я вам покажу цей діалог, окей? І ви послухайте його ще раз, але вже дивлячись на текст. Ой, не знаю, чи буде видно. Не дуже нормально видно. А так. Так, думаю, краще, так? Так видно увесь текст, вірно? Не дуже чітко, такий розмитий трішки, але видно. Ну що, слухаємо діалог в стоматолога і дивимось на текст зараз.
Bom dia. É a primeira vez que vem cá?
Sim, sim. Devo confessar que tenho bastante medo do dentista.
Não tem razão para isso. Então, qual é o problema?
Olha, eu já não vou a um dentista há mais de dois anos. Quero fazer um exame geral de rotina.
Tem alguma queixa?
Quando como ou bebo coisas muito quentes ou muito frias, sinto uma sensação desagradável. Também me doem as gengivas.
Vamos lá ver isso. Pode abrir a boca e descontrair. Vou tirar uma radiografia e ver se tem alguma cárie. Tem as gengivas um pouco inflamadas.
É grave?
Não, mas de futuro tem de consultar o dentista pelo menos uma vez por ano.
Vou pensar nisso, prometo.
Окей. Ну що, сподіваюсь, вже трошки краще, так, зрозуміли з текстом перед очима. Чому важливо розбирати діалоги? Це життєві ситуації, так? Тобто ви, коли ми їх розбираємо, уявіть себе на цьому місці <laughs> і що вам потрібно буде сказати. Ось. І таким чином, чим більше діалогів ви розбираєте, слухаєте, читаєте, записуєте і так далі, тим покращуєте більше свою португальську мову. Бо так, мова – це накопичення слів, нових слів. А, ну, одне, одне з напрямків, так? Окрім граматики і так далі. Ну що, no dentista. Тепер давайте конкретніше розберемо. Uh, bom dia, каже dentista. É a primeira vez que vem cá? Uh, це перший раз, що ви приходите сюди, дослівно, так? Ви перший раз прийшли? É a primeira vez, це перший раз, primeira vez. Que vem cá. Vem cá, ну, vem дієслово vir, приходити, cá – це сюди або тут. Uh, є cá, є lá, тут, там. Є ще aqui, ali, це ем, більш коли ви саме бачите це місце, а cá, lá більш абстрактно. Тут чи там. Да, є такий нюанс в португальській мові. Uh, sim, sim, devo confessar que tenho bastante medo do dentista. Давайте тут розберемось. Devo confessar, confess, як в англійській, uh, при, зізнатися в чомусь, так? Я повинен зізнатися, що достатньо боюся стоматолога. Tenho bastante medo. Такий вираз ter medo de – це боятися чогось, ter medo. А bastante, bastante – це достатньо, як quite enough, um, I'm enough scared, I'm scared enough, I'm quite scared, щось таке, як в англійській. А в мене достатньо страху є. Tenho bastante medo do dentista. Окей. Давайте закріпимо. Primeira vez – перший раз. Так? Vir cá – прийти сюди. Devo confessar – я маю зізнатися, повинен зізнатися, да, дослівно. Que tenho bastante medo, що в мене є достатньо страху, так? Що я достатньо а, боюся, bastante, ну як muito, bastante, боюся стоматолога, do dentista. Não tem razão para isso, каже dentista. У вас немає на те причини. Razão – причина, а ще рація. Від слова рація з латині, так, це як, ну, коротше, як рація, да, як у нас. Мати рацію, ter, ter razão, можна сказати комусь, tu tens razão, ти маєш рацію. А можна використати razão окремо як причину.
Por que razão? По якій причині? Não tem razão para isso. Ви не маєте на це причини. Тобто немає, нема чого боятися. Então, qual é o problema? Então, багато разів розповідала про це слово então. А це таке слово паразит. Ну що ж, well. А, ну що ж, яка проблема? Então, qual é o problema? Olha, eu já não vou a um dentista há mais de dois anos. А, olhe, це дивіться дослівно, але ми так кажемо тут в Португалії, коли звертаємось, хочемо звернути на себе увагу. Look, listen, так, типу, послухайте, я вже не е, приходив до стоматолога вже більше двох років. Já não vou a um dentista há mais de dois anos. Ми кажемо, типу, не був, не приходив, але дієслово використовується в теперішньому часі. Não vou a um dentista, не ходжу до стоматолога. Окей? Зазвичай ця фраза так передається в теперішньому. Вже не був давно. Já não vou a um dentista há mais de dois anos. Mais de – більше ніж два роки. Mais de dois anos. Quero fazer um exame geral de rotina. Тобто він хоче зробити а, звичайний огляд. <clears throat> Окей, так, ну що, тепер а, зрозуміліше, давайте на цьому етапі, чи є якісь питання. Ми дійшли до Quero fazer um exame geral de rotina, що він хоче зробити загальний такий огляд профілактичний. Exame geral. Exame не тільки екзамен, а ще і огляд в лікарні, в стоматолога. Exame. Окей? Exame – це більш загально такий ем, огляд, а аналізи, ну, як аналізи. Так, чи є якісь питання на цьому етапі? Рутина, думаю, зрозуміло. Якщо немає, йдемо далі. Tem alguma queixa? <laughs> Оце цікаве слово. Queixa. Якось ми сиділи в, в ресторані, і дитина, дівчинка, бігала навколо там столів і кричала «Queixinhas, queixinhas, queixinhas». А <laughs> взагалі слово queixa – це, це скарга, типу якась жалоба, так? Скарга. Tem alguma queixa? Тобто ви на щось жалієтесь, у вас є якась скарга, що у вас болить. А дівчинка кричала queixinhas на іншу дівчинку, яка поскаржилась там батькам на неї. Типу, ой, а як ми це кажемо українською?
Типу ябеда, щось таке, так? Що вона е, наска... <laughs> наскаржилась, е, постійно скаржилась на цю дівчинку своїм батькам. І вона кричала їй «Queixinhas, queixinhas, queixinhas». Ось. Тож, queixa – це не кайша, кайша – це коробка, так, або каса в супермаркеті, а queixa, <laughs> інший звук, так, там А, тут Е. Queixa – це е, скарга. Можна сказати fazer uma queixa, тобто зробити скаргу. Окей? А, tem alguma queixa? У вас є якась скарга? Quando como ou bebo coisas muito quentes ou muito frias, sinto uma sensação desagradável. Коли я їм або п'ю дуже гарячі якісь речі, або дуже холодні, я відчуваю неприємне якесь відчуття. І também doem as gengivas. Gengivas. Теж цікаве слово. Не знаю, мені прикольне якесь слово gengivas. А це ясна, gengivas. До речі, пам'ятаєте, ну хто зі мною вже якийсь період, що мені відріз, відрізали, а, коротше, ясна, cortaram as gengivas. Ну, щоб посмішка була, типу, більш відкритою і зуби більше було видно. Тому що в мене був такий комплекс, <laughs> що я посміхаюсь, і в мене отак на пів посмішки видно ясно було. А зараз, зараз класно, мені подобається. Було дуже боляче, не рекомендую. <laughs> Але, ну, коротше, це був жах, десь тиждень або два. Це було просто... Фух. <laughs> Але, але я не, не жалію зараз, що це зробила. А, що ж, também doem as gengivas. Каже, що ми, в мене також болять ясна. Doer – це дієслово боліти, як hurt. Воно не використовується для людини. Не, тут не можна сказати eu форму або tu. Тут можна тільки в однині dói, dói-me, болить мені, або в множині doem, doem, болять мені. Окей? Наприклад, хочу сказати, що в мене болить горло. І я скажу dói-me a garganta, dói-me a garganta. А якщо в мене болять ясна, так, тоді doem as gengivas. Але через те, що слово também ось тут є в реченні, воно до себе притягує ось ці частки дієслів, які зворотні.
Або е, які означають, що комусь болять, так? Зазвичай це doem, але também перетягує до себе ці частки. Também me doem. Так завжди працює. До речі, сьогодні на курсі А один плюс вже отримав, ви вже отримали свій урок з зворотніми дієсловами. І я там пояснювала, що зворотнє дієслово – це таке дієслово, що ми робимо щось з собою. Наприклад, eu lavo-me, я мию себе, да? Я миюся. Eu lavo-me, tu lavas-te, ele lava-se, nós lavamo-nos, і elas lavam-se. Ось ця частка там змінюється залежно від людини. А, але коли є певні якісь слова, там nunca, não, também, sempre, то воно переноситься перед дієсловом. Ну, наприклад, eu nunca me lavo à noite, я ніколи не миюся ввечері. Ну, <laughs> наприклад. Так? Або eu não me chamo, eu não me chamo, ем, якесь ім'я, не знаю, мене не звати Альона. Eu não me chamo Альона. Eu chamo-me Фіалка. Окей? Це також приклад зворотнього дієслова. Chamo-me – звати мене. Chamo-me Фіалка. Eu não me chamo Альона. Мене не звати. Não притягує цю ми. І так само ось тут в діалозі também me doem as gengivas. Також в мене болять а, ясна. Ставте плюсик, лайк, якщо все зрозуміло. <clears throat> А, і, ага, дякую, дякую. Obrigada. І якесь, якщо є, є е, якісь питання, то кажіть. Зараз я <clears throat> увімкну аудіо до ось цього моменту. As gengivas. Окей? І ви спробуєте прослідкувати тепер ем, за аудіо. Окей. За аудіо прослідкувати. І текстом, так, одночасно. Окей, поїхали.
Bom dia! É a primeira vez que vem cá?
Sim, sim. Devo confessar que tenho bastante medo do dentista.
Não tem razão para isso. Então, qual é o problema?
Olha, eu já não vou a um dentista há mais de dois anos. Quero fazer um exame geral de rotina.
Tem alguma queixa?
Quando como ou bebo coisas muito quentes ou muito frias, sinto uma sensação desagradável. Também me doem as gengivas.
Vamos lá ver isso. Pode abrir a boca e descontrair.
Угу. Так, трішки далі пішло. Окей, vamos lá ver isso, каже дентиста. <clears throat> Давайте поглянемо на це. Vamos lá, ну це такий lá додає розмовності зазвичай. А, так, окремо lá означає там, як я казала, cá тут, там, а lá це там. Але якщо додавати lá в розмовні вирази, desculpa lá, вибачайно, vamos lá, давайно, подивимось. Тобто lá додає оце но, тобто давайно, вибачайно і так далі. Vamos lá, espera lá, почекайно. <laughs> Тобто lá ви можете чути достатньо часто в португальців. Vamos lá ver isso. Так, давайте подивимось. Pode abrir a boca e descontrair. Угу. Так, Софія, що це, що це написала? Um, нічого не зрозуміло. Pode abrir a boca e descontrair. Можете відкрити рота і розслабитися. Descontrair, типу, відволіктись, розслабитись. Uh, vou tirar uma radiografia e ver se tem alguma cárie. Uh, я зроблю tirar uma radiografia, зробити рентген. Так, можете, до речі, використовувати, записати собі, якщо у вас є кудись зараз. Зробити рентген, fazer, tirar uma radiografia. E ver se tem alguma cárie. І подивитись, чи є якийсь карієс. Так. Дивно. <laughs> Зараз я уявила ситуацію. Ви також раджу уявляти ситуацію, коли ми розбираємо якісь, коли взагалі ви вчите слова, ви ж їх вчите для якихось ситуацій на майбутнє, правильно? Тож одразу уявляйте їх собі. Зазвичай карієс одразу видно. <laughs> Окей. Але окей. А, далі, що каже? Tem as gengivas um pouco inflamadas. У вас трохи запалені ясна. Tem as gengivas, você tem, типу, у вас є, да? Ви маєте ясна um pouco inflamadas. Um pouco, трохи, inflamadas, ці, що я казала ж, запалені. Окей. Inflamado, запалення. Може бути що завгодно, там, запалення, якесь запалення, де завгодно. É grave. Це не могила, <laughs> grave, як зазвичай перший раз думають учні. Grave означає серйозно. Це серйозно, тобто це щось серйозне, чи, чи не дуже, чи можна ще, ще ходити з такими зубами. Тобто стоматолог каже, у вас трохи запалені ясна. Карлуш питає, це серйозно?
Não, mas de futuro tem de consultar o dentista, pelo menos uma vez por ano. Ні, але в майбутньому вам потрібно відвід... відвідати стоматолога хоча б один раз на рік. Vou pensar nisso, prometo. Чим закінчую Карлуш, я подумаю над цим. Обіцяю. Prometer – дієслово обіцяти. Prometo – обіцяю. Vou pensar. Майбутній час. Pensar, так? Майбутнє як формується? Я, а, я подумаю, я буду думати дослівно. I will think. І оце замість will vou. Eu vou pensar. Eu vou pensar nisso. Чому nisso? Звідки взялось? Це а, поєднання em плюс isso. Просто є сталий вираз думати про щось pensar em. Pensar em. І потім нам треба ще em з isso з'єднати. Я подумаю про це. Vou pensar nisso. Розумію, що це може бути дивно <laughs> для початківців, але так, така логіка в мові є. Поєднуємо прийменники з займенниками. De плюс, de плюс isto, там em плюс isto і так далі. Ну що, дослуховуємо зараз діалог. Ставте лайк, якщо корисно, щоб цей ефір могли бачити інші.
Vamos lá ver isso. Pode abrir a boca e descontrair. Vou tirar uma radiografia e ver se tem alguma cárie. Tem as gengivas um pouco inflamadas.
É grave?
Não, mas de futuro tem de consultar o dentista pelo menos uma vez por ano.
Vou pensar nisso, prometo.
Угу. Окей. Ну що, вже, думаю, зрозуміліше. <laughs> Або хоча б, ну, дивлячись, хто на якому рівні був. Угу. Пишіть ваші питання. Три хвилинки, я ще з вами. Е, можете написати будь-яке питання, яке вас цікавить. Так. А ще запрошую на навчання. Хто початківець, на експрес-курс раджу спочатку потрапити, а хто вже, вже знає базу, вже хоче про минулі часи більше розібратись, то на курс А два можна в записі. Ну що, у вас є якісь питання до мене? Також запрошую в телеграм-канал свій безкоштовний, на ютуб-канал. Там я зберігаю такі відео, розбори, там багато чого. Там є повноцінні уроки, повноцінні ефіри. Ось, дуже раджу, хто вчить португальську. Якщо немає ні в кого питань, то буду закінчувати ефір. Всім дякую, хто був. І até a próxima!